Зараз супермаркети Сільпо проводять акцію і пропонують заощадити сімейний бюджет до двадцяти п'яти відсотків. Як узяти участь у програмі з максимальною вигодою, які конкретні кроки зробити та які лайфхаки є, дивіться у цьому епізоді.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Треба буде виконати деякі умови Сільпо. Мати зареєстрований власний рахунок. Це бонусна програма супермаркету. Зайти на сайт Сільпо та купити сертифікати певного номіналу. Отримати сертифікати на електронну пошту, відсканувати на касі сертифікат в електронному вигляді. Хоча, якщо вам легше, можете його і роздрукувати. Якщо ви маєте бонусну програму «Власний рахунок» від Сільпо, то перший пункт для вас вже зроблений. Заходьте на сайті сільпо крапка ю а у свій особистий кабінет, авторизувавшись по номеру телефону. Одноразовий пароль можна запросити за допомогою ес ем ес-повідомлення. Далі переходимо за посиланням в описі чи самостійно знаходимо пункт «Подарунки та сертифікати». Купити сертифікат обраного номіналу треба карткою MasterCard будь-якого банку. Головне, щоб MasterCard. Наприклад, я це робив за карткою банку «Власний рахунок». Це банк від Сільпо. Також робив і за допомогою Монобанк. За Монобанк можна отримати додатковий кешбек, якщо у вас активована категорія продукти. Чомусь Сільпо найбільший бонус дає за найменший сертифікат. Якщо порівняти номінали в тисячу гривень і двісті гривень, то виходить, що краще купити п'ять сертифікатів по двісті гривень і отримати плюс двадцять п'ять відсотків до номіналу. На дату зйомки цього епізоду немає обмежень щодо покупки електронних сертифікатів та їх номіналу. Одного разу в мене сума вийшла більше, тому прийшлось прямо в магазині докуповувати сертифікати. Тож заходимо на свою електронку та відкриваємо сертифікат на мобільному пристрої. Немає різниці, де його використовувати – у касира чи на касі самообслуговування. Нагадаю правила будь-якого подарункового сертифікату. Якщо ваші покупки менше номіналу сертифікату, то решту вам ніхто не дає. А якщо більше, просто доплатіть різницю. Наприклад, ваш чек складає двісті тридцять гривень, а номінал сертифікату двісті п'ятдесят. Магазин вам дякує за залишений бонус у двадцять гривень. А якщо ви купили на двісті сімдесят гривень, то супермаркет вам подякує за більший чек, і двадцять гривень прийдеться доплатити зручним способом. У моєму випадку це банківська картка. Для тих, хто додивився до цього моменту, лайфхак. Бувають ситуації з крупними сертифікатами. Припустимо, на тисячу гривень. Коли ви купили продуктів на сімсот гривень і вам більше не треба. Як використати сертифікат на тисячу гривень? Дуже просто. Біля кас Сільпо є подарункові сертифікати, паперові.
В нашому прикладі докуповуєте ще три сертифікати по сто гривень. Як результат, ви платите за все сертифікатом номіналом в тисячу гривень, а забираєте із собою продукти і дрібні сертифікати. Тобто можна купити сертифікати за сертифікат. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!